Залізноноса босорканя. За темними лісами, за глибокими морями, ген за сімдесят сім держав, та ще за десять горобиних кроків і за двадцять блошиних скоків жив собі один чоловік, який мав стільки діточок, як у решеті дірочок, і ще на одне більше. Журився чоловік, що йому робити з діточками, бо був такий бідний, як церковна миша. Коли дивився на дітей, то серце йому розбивалося. Бліді, голодні, такі кволі, що падали від вітру. Ще доки жила жінка, сяк-так перебивалися з дня на день, а як померла, то всі біди посипалися на його бідну голову. Крутив вертів на всі боки, але що далі, то гірше виходило. Одного дня каже він собі: «Ні, цього вже не можна витерпіти. Піду я світом, щастя пошукаю. Бо як удома сидітиму, всі погинемо». Так і зробив. Нагодував дітей чим було, узяв на плече сокиру та й пішов широким світом. Іде, йде, йде, заблудив у глибокий ліс, і застала його там така темна ніч, що в темряву можна забити сокиру. Раптом далеко перед ним щось блиснуло. Чоловік за світлом, за світлом і дійшов. Світло лилося з маленької хатки, що стояла серед лісу. Чоловік глипнув у вікно. Там світив каганець і горів вогонь, аж іскри розліталися, мов би якась невидима сила гребла жар у печі. Погримав у двері. Ніхто нічого. Погримав ще раз. Тихо. Натиснув на двері, вони відчинилися. Переступив поріг. У хаті тепло-тепло і чимось приємно пахне. Та ніде ані душі. Став коло вогню, сушить одежу. Та так йому добре. А на дворі темна ніч, дощ ллє, громи бухкають.
Глянув на стіл, а там усяка їжа й пиття, м'ясо печене, курка, калачі, усе, що душа забажає. Сів до столу і почав наминати. Їсть то одне, то друге, вином запиває. Їв і пив доти, доки в нього лізло. А далі набив собі люльку, запалив та й курить. Аж дивиться, збоку на лавці паскудна чорна кішка на нього очі витріщала. Хотів відігнати, але вона тієї ж хвилі щезла. Хм, думає чоловік, не видів, коли з'явилася, не видів, куди й пропала. Чи ж не втрапив я до чортівської хати? Так і є, озвався голос. Бідолашний чоловік глипнув у той бік, звідки почувся голос. А там таке бабище сидить, що на неї дивитися страшно. Стільки на ній зморшок, як у циганки на спідниці зборок, а носище залізний і такий довгий, що як баба голову схилить, то впинає ним у землю. Каже босорканя, а то була таки не проста баба, а босорканя, відьма.
Так, так, чоловіче, утрапив ти до чортівської хижі. Я, чортова мати. Зараз прийде з пекла мій син і візьме тебе в руки. А ще як я розкажу, що ти його обідець з'їв, то ого-го.
Почув це чоловік, і аж мороз пішов по ньому, зубами цокотить. А бісова босорканя не змовкає.
Ніщо тобі не поможе. Ти пропав навіки. У пеклі чорти будуть тебе вилами колоти і в гарячій смолі купати. Добре тобі буде.
Йой, у мене купа дітей, відпрошується чоловік. Усі погинуть без мене. Красунечко, поможи мені. Що хочеш, тобі зроблю, лиш нехай твій син не несе мене до пекла.
Добре,
каже босорканя.
Як візьмеш мене за жінку, то я тебе визволю від пекла і зроблю багатим.
Чоловік, як це почув, то мало не впав. Щоб він узяв собі за жінку гидезну босорканю з залізним носом, а баба своє.
Так, так, чоловіче, ти бідний, у тебе купа дітей, а жінки не маєш. А коли візьмеш мене за жінку, то побачиш, як нам усім буде добре. Ну, згоден?
Що робити? І залізноноса не до шмиги, і в пекло йти нема дяки. Згода, каже чоловік, візьму тебе, лиш порятуй від пекла.
Добре,
засміялася босорканя.
А тепер влаштуймося в дорогу, щоб до ранку бути вже в тебе.
Привела босорканя чорного коня, принесла міхи та й повела чоловіка до підземної комори. А там чого тільки не було. Всіляке дороге вбрання, чоловіче й жіноче, їжа, пиття, яке душа забажає, гроші, золоті й срібні, коштовне каміння. Каже босорканя.
Ну, дорогий мій господарю, це все твоє й моє.
Пакуй у міхи
та й повеземо до твоєї хати.
Насипали золота, срібла, діамантів, напакували дорогої одежі, а зверху поклали їжу й пиття. Міхи звалили на коня і рушили в дорогу. Їхали цілу ніч. Коли розвиднялося, були вже на краю лісу. Каже босорканя.
Не квапся, чоловіченьку, розпрягай коня і спочиньмо на травичці зеленій.
Чоловік спинив коня, розв'язали міхи та й почали пригощатися.
Їж, дорогий мій, їж,
припрошує баба і вибирає йому найсмачніше. Але чоловікові було не до їжі, не до пиття. Усе думав, як би позбутися біди. А босорканя наїлася, випила одну плящину вина, другу і лиш перевернулася, сп'яніла й заснула. Чоловікові не треба було більше. Поплював у руки, гупнув бабу обухом по залізному носі, аж той переламався, а сам на коня та й драла. Але ніс від удару так загудів, що почули аж у пеклі.
Го-го-го!
Закричав чорт.
Моїй мамі хтось ніс переламав. Треба його схопити.
І тут таки вискочив з пекла. Догнав він чоловіка аж тоді, коли той уже завертав до себе в двір.
Злодію, розбишако!
Крикнув чорт.
Далі тобі не жити.
Пусти! Кричить чоловік. Це вже моє подвір'я! Тут я господар. Але чорт і далі тягнув чоловіка. На крик вибігли діти. Худі, обдерті, розпатлані, брудні. Зачали репетувати. Йой-йой, наш татко привів нам дідька. От беремо його, а зі шкури пошиємо постоли.
Будемо мати й м'ясо, а з чортових рогів зробимо трембіти.
Чорт перелякався і почав проситися.
Пусти мене, чоловіче, ніколи більше не буду тобі шкодити.
Не пущу, каже чоловік, нехай мої діти не будуть голодні. Та чорт таки вирвався, схопив свою матір і скочив з нею просто в пекло. А чоловік завів коня з міхами у двір і з того дня так забагатів, що не було такого багача в цілій околиці.